Всім привіт! Вітаю у новому відео. І сьогодні ми вирушаємо у подорож до Німеччини і беру вас із собою. Ось одразу починаю із потяга. На сидіннях вказано напрямок, куди їде пасажир. Тобто, якщо ми їдемо до Кьольна, в нас Кьольн, і в інших там було Мюнхен, Дюссельдорф. Досить цікава така система, я ніколи такого не бачила, тому вирішила і для вас зняти цю цікавинку. І ось таке табло у вагоні теж дуже зручне. На вузлових станціях, де пасажири можуть здійснювати пересадку, там вказано, з якої платформи, в якому напрямку буде відправлятися ваш наступний потяг. Тобто такий орієнтир, куди вам слід далі прямувати на вокзалі. Ну і ось одна із розваг, як ми розважалися у потязі. Андрійко дуже любить робити чіз, посміхатися на камеру. І ось ми інколи так бавимося, або знімаю відео, або фото роблю, і його це веселить. Ну і як ви вже зрозуміли, їхали ми до Кьольну. Це одне з найстаріших міст Німеччини. Ми вже поїхали туди вдруге, власне, до моєї подруги з України. Наталя зі своєю сім'єю проживають у Німеччині вже 2 роки. Вони виїхали ще до війни по роботі. І дуже приємно, що вони нас запрошують у гості. У них також троє діток і вік такий, як і у наших, двоє старших наших дітей взагалі одного віку, а молодша їхня донечка трішки старша за Андрійка, але все одно їм вже було в цей раз дуже цікаво гратися разом. І наше знайомство з Кьольном розпочинається з Кьольнського собору, який ви бачите одразу, коли виходите із залізничного вокзалу. Тож, давайте прогуляємося у ньому та навколо і вам трішки розкажу якихось цікавих фактів та інформації. Кьольнський собор – це культова споруда, римо-католицький храм. Він відомий як пам'ятка християнства та німецького католицизму, зокрема, готичної архітектури, символ тривалої віри і стійкості людей міста, в якому він стоїть. Собор присвячений святому Петру та Пресвятій Діві Марії, і у ньому також зберігаються мощі трьох царів, тобто трьох волхвів, які принесли дари для новонародженого Ісуса. Існує кілька легенд навколо цього собору, і одна із них така, що коли архітектор дуже довго проєктував цю будівлю, все йому не вдавалося, і він уже був у відчаї і вирішив укласти угоду з дияволом, щоб той йому допоміг.
І вони домовилися, що диявол у нього попросив в обмін душу, і архітектор погодився, але його дружина підслухала цю розмову і захотіла обманути диявола. Тобто вона встала раніше, ніж схід сонця, а обмін мав відбутися саме на світанку, та прокукурікала замість півня, з'явився диявол, віддав ось ці всі креслення, але зрозумів, що невчасно це відбулося. І коли він це зрозумів, він промовив, що коли буде покладено останній камінь у це будівництво, тоді настане нехай кінець світу та апокаліпсис. І саме тому, як говорить легенда, цей собор ніяк не можуть добудувати, його постійно перебудовують, добудовують, і це триває без кінця. Ну і за іншою легендою, місто Кьольн буде процвітати стільки, скільки буде тривати будівництво цього собору. А будувався він ще з 1248 року по 1880. Його висота 157 метрів, має він 11 дзвонів, маса використаного каменю при будівництві 300 тисяч тонн і щорічно витрачають на утримання 10 мільйонів євро. Собор входить до світової спадщини ЮНЕСКО, яку описує як виняткову роботу людського творчого генія. І не дивуйтеся, що інколи кадри з'являються із людьми, одягненими у куртки, тому що я вставила відео також із минулої нашої поїздки, яка відбулася навесні минулого року. Все просто тому, що мені хотілося показати вам якнайбільше цієї краси. А коли ти знаходишся в такому місці, тобі хочеться дивитися на це очима в реальності, а не через екран телефону. Тому вийшла ось така в мене збірна солянка із відео минулого року та цього року. Та сподіваюся, що ви на це не дуже сильно зважаєте, а просто насолоджуєтеся цією красою, як насолоджувалася нею я.
Як от, приміром, в минулому році нам пощастило почути орган, а в цьому році, на жаль, ні, але ці моменти я зафіксувала, тож маю змогу насолодитися ними знову. І також минулого разу ми спускалися в підземелля, теж його вам показувала щойно у відео. І в минулому році це єдине місце, ну, окрім центральної частини міста, яке нам пощастило відвідати, тому що ми були дуже короткий проміжок часу, буквально день, здається. Тож, якщо у вас лише один день, ви можете вийти з вокзалу, насолодитися цим собором, обійти його з усіх сторін, піднятися також можна на одну із веж, вона має 509 сходинок, ми цього разу також ще не піднімалися, тому це відкладаємо на наступний раз. І оскільки в цей раз поїздка в нас була більш тривалою по часу, ми вирішили відвідати також інші цікаві міста Кьольну, тож буду ділитися з вами ними у цьому відео, а також, мабуть, зроблю ще і другу частину. Після духовної та культурної частини нашої програми та після шестигодинної поїздки ми вирішили пообідати в місті. І ось зараз вам порекомендую цей заклад. Там насправді дуже смачно. Знаходиться він прямісінько в центрі міста, дуже зручно. Ціни нормальні, доступні в порівнянні з тим, що ми маємо тут у Швейцарії. Тут я не ходжу по ресторанах, це для мене занадто. Я люблю вдома їсти і готувати. Але вже як гуляти, то гуляти. Ми ось зайшли у цей заклад Екстраблат, познімала вам трішки всередині, поки ми чекали наше замовлення. І загалом наша приймаюча сім'я сказала, що нам пощастило, що були місця, тому що у вихідні зазвичай там немає вільного столика, дуже важко туди потрапити. І ось трішки зазняла вам меню із цінами, якщо вам цікаво.
Наші хлопці виступають по стандартній <laughs> системі, вони замовляють завжди піцу різну, люблять, звичайно, гавайську, якщо немає, їдять салямі. Захар замовив Кока-Колу, а Богуслав апельсиновий сік, а ми з чоловіком взяли лазанью, але здається, що вона була вегетаріанська, тому що м'яса я там не побачила, і замість м'яса там був баклажан. Та оскільки я ще й була <laughs> з малою дитиною, тож не завжди довелося сидіти за столиком, трішки прогулялися, ось зустріли таких вуличних музик, які розважали гостей сусідніх кафе. Ввечері ми вже вирішили прогулятися по району, нікуди далеко не їздити. І ось таке чудове місце знаходиться біля дому наших друзів на озері. Але ми вирішили піти ось на такий спортивний майданчик. Діти знайшли собі за інтересами заняття. І в футбол пограли, і в баскетбол пограли, а найменші стрибали на батуті, їм дуже сподобалося це заняття. Загалом чудове місце, дуже багато людей, які приходять туди і займаються спортом за власним бажанням та за власною програмою. А наступний день в нас видався дуже насиченим. Ми розділилися і з найменшими ми пішли до зоопарку, а старші діти пішли із татами. Додивіться до кінця і побачите куди. Нам дуже пощастило з погодою, було тепло, але не спекотно, ідеально для прогулянки на свіжому повітрі. Діти були просто в захваті від кількості і різноманітності тваринок, та й дорослі теж. Також нам пощастило, що, знову ж таки, це був будній день і було не дуже багато відвідувачів. Тож ми були задоволені тим, що можна безперешкодно пороздивлятися дуже багато цікавих і дивовижних звірів. Старшим дітям нашим по 12 та 14 років, можливо, для них це вже, знаєте, така розвага не дуже активна. А з малюками саме те, просувалися ми в своєму темпі, нікуди не поспішали, гралися на всіх цікавих локаціях, на майданчиках. Словом, розійшлися по інтересах і всі були задоволені.
Нашим фаворитом став ось цей лінивець, який повзав просто над головами у відвідувачів.
Привіт, махай, махай йому ще.
До речі, це вже мій другий раз, коли я так зблизька бачу цю тваринку. Минулого разу це було в нічному павільйоні Папіліорами. Залишу вам також в описі посилання, думаю, вам буде цікаво подивитися також і це відео. І там лінивець повзав із дитинчам на животі, то взагалі було щось неймовірно казкове. Але і тут ми були просто в захваті від цього красунчика. І ще одним незвичайним звірем, якого не зустрінеш, в принципі, у будь-якому зоопарку, це був ось цей мурахоїд, також дуже цікава тварина.
Бачиш, як вони хвостиком махають, да?
Також Наталя розповіла мені, що кожен зоопарк у Німеччині спеціалізується на певному виді тварин. І ось у Берліні це ведмеді, а у Кьольні це слони. І їх тут справді дуже багато. І напишіть мені в коментарях, яка ваша улюблена тварина, на кого ви ходите дивитися до зоопарку і яку найчудернацьку тварину ви коли-небудь бачили. І, до речі, поки ви будете спостерігати за морським левом, я вам розкажу, що для українців, які виїхали з України після 24 лютого, зараз діє ще досі знижки на вхідний квиток, і замість 23 євро це 9,50. А для малюків до 4 років безкоштовно.
Lass mich einmal da durch.
І І також у вартість квитка входить відвідування акваріума. Це окрема будівля, вам потрібно вийти з зоопарку і зайти в акваріум. І там теж багато дуже рибок, є тераріум з різними черепашками, і також є поверх із комашками. Не дуже таке люблю, тому ми не ходили в цей раз. А рибки Андрійко обожнює, особливо зараз пісенька в нього Baby Shark дуже популярна та улюблена. Тому ми там теж провели недовго, але провели також із задоволенням час. І ось такий результат ми отримали на виході. Отже, діти залишилися задоволені і, звісно ж, ми, матусі, також. І, як і обіцяла, ділюся з вами, чим же ж займалися наші старші діти із татусями. Вони поїхали у парк атракціонів, у парк розваг «Фантазіяленд», який знаходиться зовсім недалечко від Кьольну, хвилин 15 туди їхати. І для дітей це був найкращий момент, найкращий день, найкращий відпочинок. Все ж таки літо, канікули, хочеться, щоб діти запам'ятали цей час. Тому ми вирішили все ж таки відвідати цей парк розваг. Він трішки, можливо, і не трішки менший за Європа парк. Із плюсів чоловік каже, що це саме розміщення атракціонів, вони знаходяться не так далеко один від одного, як у Європа парк. Функціонує він вже понад 30 років і відкривався і планувався саме як сімейний парк розваг. А більш такі екстремальні атракціони вони додали не так і давно. Також, за словами чоловіка, йому дуже сподобалося оформлення усіх зон, каже, що продумані найменші дрібниці. Чоловіки наші на атракціонах не каталися, лише діти верещали від захвату, а чоловіки ходили у якісь такі на шоу. Коротше, щось не таке екстремальне, більш спокійне, але не менш цікаве.
І якщо зберетеся їхати туди, забронюйте квитки онлайн та придбайте їх, оскільки парк припинив продажу квитків на місці. Сподіваюся, вам цікаво було відвідати зі мною Кьольн, побувати в цікавих місцях. Якщо так, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, адже попереду ще одна розповідь про наше перебування у Кьольні і не менш цікаві місця та розповіді про них. Тож до зустрічі у нових відео. Па-па!